Розберемо ім'я Володимир за древньослов'янською буквицею. І так, буква В. Веди – це інформація, знання, багаж знань, об'єм знань. Як дана буквиця впливає на людину? Так, що людина володіє сакральними або потаємними знаннями, володіє якоюсь інформацією. Так? Це мудрець. Так? Бук-, буквиця Онь – це божественна структура, яка нами частково або частично сприймається. Це символ Бога. Так? Як впливає на людину? Людина є ем, скритою. Ми її частково або частично сприймаємо. Так? Не до кінця ми її розуміємо. Уявіть собі, що людина живе тут в центрі, і ми не можемо розуміти, в якому світі людина живе. Буква Л. Люди, світ людей, общинність. На людях, е, власнику, хто має буквицю Л у своєму імені, на людях буде комфортніше, так? З людьми буде приємніше. Буква Д. Добро. Добро – це накопичення добра, примноження добра. Як впливає на носія? Людина осознано і неосознано творить добро. Буква Іже. Іже – це дві буковки І, які стоять на одній лінії. Що вони говорять? Це стан спокою, стан балансу, стан гармонії, стан без війни. Тому слово мир ми пишемо через дану буквицю. Так? Як впливає дана буквиця на людину? Людина є неконфліктною, збалансованою, гармонійною, її тяжко вивести з себе. Буква, буквиця М, мислитель, це буквиця відіграє такі роні, е, грані, як процес мислення, щось духовне, це так як духовний інтелект. Як впливає на людину? Людина є мислителем, щось може корисного і вимислити. Так? Буквиця Р, рці, форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Що тут говориться? Це говориться, що людина може різко висловитися і іншу людину загнати в ступор. Інша грань даної буквиці – це реалізація творчого потенціалу. Тут людина може реалізувати свої вміння та е, свої таланти. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, пишіть мені тут в особисті.